Чому найбільше лякають майбутніх мам саме жінки, які вже народили, а не лікарі чи відео в Ютубі? Давайте розбиратись. Вам сподобалось попереднє відео з моїм образом, тому сьогодні підбираємо новий. Як тільки жінка завагітніла, зівсюди посиплеться: о, скоро почнеться токсикоз, не зможеш нічого їсти. Токсикозу не було, ну нічого, зате третій триместр, там почнеться жах, і набряки, і зайва вага, і живіт великий, і не зможеш спати. Що? Набряків не було? Ну то готуйся до пологів, то такі жахливі болі, і все там порветься, тому не дай тобі, Боже, чоловіка на пологи брати. Як то чоловік був на пологах і все добре пройшло, то він зараз такий, а як прийдете з пологового, то він піде весь в роботу, вдома і бачити його не будеш. Та який же він рівноправний партнер, і це його дитина теж. Що за вигадки? То він просто тобі помагає, бо тобі з ним просто банально пощастило. Це говорять жінки, які народили недавно і лякають майбутню маму, передають їй весь свій негативний досвід та увесь спектр сумних емоцій. Всім же відомо, що материнство – велика щоденна важка праця. І від того, що ви скажете, як там жахливо, легше нікому не стане. І це тоді, коли майбутній мамі і так важко, вона не знає, що її чекає. Все вперше, їй лячно від кожного поштовху дитини, вона не знає, як правильно, і їй доведеться всього вчитись. Тому, любі жінки, не лякайте майбутніх матусь, дайте їм чуйну пораду, що брати з собою в пологовий, навчіть розбиратися в підгузках і підбадьорте, що не так вже й важко в тому декреті, що любов до дитини окриляє, пустивши навіть безліч негативних моментів.